Сьогодні я ліг спати о сьомій ранку, бо не міг заспокоїтись, поки не закінчив роботу над цим відео. Результат дивіться самі. Принесли Redmi дев'ять A на заміну дисплейного модуля, ось видно. Телефон кривий, аж гойдається на столі. Знімаю задню кришку, відкручую болтики, знімаю пластикову частину корпусу. Цю частину корпусу зі склом камери треба буде замінити, бо там скло розбите. Більшість сервісів не захищають лінзи камер, а я захищаю спеціальними наклейками. Від'єднюю коаксіальний кабель, від'єднюю акумулятор, від'єднюю дисплей, знімаю основну плату. І тепер настав час зняти розбитий дисплейний модуль. Хочу поділитися своїми емоціями, як це знімати на камеру. Я думав, що це дуже просто, як виявилося, ні. Між головою і телефоном стоїть камера, яка закриває огляд. На витягнуті руки працювати це дуже незручно. За кадром я вирівняв рамку і зараз настав час очистити залишки клею. Я це роблю дуже ретельно, після чого була рамка знежирена і додатково очищена. Всі операції проводжу під мікроскопом, щоб бачити найменші деталі. Ось тут видно, як я наношу клей.
Вже на етапі монтажу я вирішив зробити вставку про те, що інші сервіси можуть недостатньо приділяти уваги цим питанням. Якщо вам цікаво, що саме може піти не так, пишіть в коментарях, я зніму про це окреме відео.
Ще до нанесення клею цей дисплейний модуль був ретельно перевірений. Оскільки клей вже нанесений, саме час його вклеїти, після чого він буде сохнути в так званому саморобному пресі близько восьми годин. Основна частина робіт вже позаду, залишилось тільки якісно зібрати та протестувати. Не судіть строго, це тільки моє перше відео, з новими відео буде рости і досвід, отже і якість буде кращою. Це для мене кардинально нова діяльність, тому для мене вона є незвичною. І саме ваші лайки, підписки і коментарі будуть мене мотивувати годинами працювати над новими відео. Тому до зустрічі в новому відео, буду радий вашій підтримці.